Всім доброго дня чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися. З вами Канадський Марк. І зараз новини міняються щоденно, щось відбувається. Взагалі світ котиться, на мою думку, не в той правильний бік, як має бути. Багато є ситуацій, багато чого може змінитися. І справді, один день можна прокинутися, а можна і не прокинутися в теперішньому світі. Тому, друзі, я хочу з вами поділитися знову важливою інформацією про те, що відбувається з середини Канади, що зараз канадці думають і чому канадці зараз переживають і продовжують переживати. Буквально вчора всі прем'єри Канади, всіх провінцій поїхали в Вашингтон, щоб зустрітися з радниками Дональда Трампа. І там вони обговорили дуже важливу річ, і насамперед вони обговорили 51-й штат, що вони не хочуть, щоб такі погрози йшли в сторону Канади, що всі прем'єри чітко вдарили кулаком по столу і сказали, що Канада буде Канадою, Канада хоче залишатися Канадою. В самій Канаді зараз людей закликають виставляти канадський прапор, щоб канадський прапор майорив над хатами, над машинами, де ви можете, тільки там і виставляйте, так і говорять з уряду, прямо навіть роблять різні такі відеоролики, в новинах про це говорять. І канадці самі згуртувалися, гуртуються зараз як ніколи, роблять все можливе, щоб показати Сполученим Штатам Америки, що Канада з'єднана, що Канада разом, що канадці разом, що канадці не хочуть бачити Сполучені Штати Америки на своїй території. І сам Джастин Трудо знову вчора підтвердив, що ні в якому разі, ні в якому шансі Канада колись буде частиною Сполучених Штатів Америки. Але що найбільш тривожніше, це те, що відповіли прем'єрам і після їхньої наради, після їхньої зустрічі, що саме відповіли радники, адміністрація Трампа. Я вас дуже сильно попрошу, залишіть цьому відео прямо зараз вподобайку, тому що така інформація є абсолютно важлива зараз для всіх людей в світі, навіть українців в Канаді, українців, які є в Україні, бо Канада – це партнер, це друг, це союзник, і це, можна сказати, один з найкращих наших друзів, який чітку має позицію стосовно підтримки України, стосовно українських кордонів, стосовно українців. І Канада пустила багато українців і пустила їх, і створила найлегшу програму, найлегшу можливість, щоб українці змогли потрапити в Канаду і попробувати своє життя тут, в новій країні. Тому я попрошу, це вартує вашої вподобайки. І також не забувайте важливість підтримувати україномовний контент прямо зараз. Якщо вам дійсно не байдуже за україномовний контент, не особливо, що ви повинні підтримувати саме мене, але україномовний контент, то прошу вас, прямо зараз підпишіться на цей канал, щоб ви в майбутньому не пропускали важливої та цікавої інформації, бо я більш ніж впевнений, що ця інформація буде розгортатися дуже швиденько, дуже швидко і щоденно.
Зараз багато в пресі, навіть тут в Канаді, пишуть про те, що Канада готується до тарифної війни. Деяка преса навіть пише, що Канада готується абсолютно до різних нюансів, що навіть може бути і повномасштабне вторгнення, що говорить про анексію Канади. І більшості канадців хочуть бути частиною Канади. Канадці не хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки. І канадці справді відрізняються від американців. Канадці вони більш такі спокійніші, більш такі усміхнені, і вони хочуть залишатися тим, бо Канада знана за свою таку мирну позицію в світі і за те, що Канада хоче бути такою самою країною, як і вона була. І Канада має на це право. І це дуже прикро, коли сильніший, можна так сказати, гігант, світовий гігант, навіть говорить це на світовій арені, людей лякає, люди не знають, що відбувається. І українці, як ніхто, знають це відчуття, вони знають, що це означає. І тому багато з вас справді зараз з Канадою, підтримують Канаду і надіються на те, що Канаді все ж таки вийде витримати ці такі погрози, можна так сказати. Сам Дональд Трамп не один раз говорив, що він не буде використовувати силу, але він буде економічно пробувати робити все для того, щоб Канаду задавити, для того, щоб Канада не мала виборів, для того, щоб Канада сама, можна так сказати, попросилася в Сполучені Штати Америки. Для Трампа це би було дуже важливо і дуже така, знаєте, серйозна річ, яка би дійсно сколотила світ, змінила світ. І Сполучені Штати Америки, якби отримали Канаду, зразу би був тільки буст в сторону економіки Сполучених Штатів Америки, і Штати би були ще сильнішими, ніж вони є вже. Але коли всі ці прем'єри поїхали з Вашингтону, після того, що всі говорили, що розмова пройшла добре, позитивно, то радник і адміністрація Трампа заявили, навіть Блер, пан Блер на своїх соцмережах заявив, що ми не відпускаємо такої можливості, що Канада саме може стати частиною Сполучених Штатів Америки. Тобто далі починається й тиск, далі нічого не допомагає. Урядовці пробують абсолютно все, щоб тільки не допустити цієї ситуації, і пробують саме вибрати дипломатичний шлях з цієї речі. Чи я думаю, що буде якесь повномасштабне вторгнення? Звідки я можу це знати? Звісно, що я не думаю, що це буде. Це дуже буде виглядати некоректно, і це не то, що навіть виглядати некоректно. Але, звісно, Конгрес це не допустить. Я не думаю, що буде повномасштабне якесь вторгнення. Звісно, ці тарифи, це все воно і вбиває, і буде вбивати саму економіку Сполучених Штатів Америки. Люди в Америці теж будуть втрачати роботи. І навіть Дональд Трамп погрожує, що він поставить 100% тарифи на весь цей експорт з Канади автомобілів, бо в Канаді зараз виготовляють автомобілі, десь приблизно 20 до 25% всіх автомобілів, які продаються в Сполучених Штатах Америки, справді ідуть з Канади. І ці тарифи 100% вони просто знищують робочі місця, економіку Канади, звісно, більше, але американці теж це відчують на своїх шкурах. І для того, що Дональд Трамп завжди говорив, що американці перші для нього, Америка перша для нього, то це досить так якось дивно виглядає, що він хоче це робити, і більше виглядає, як він бавиться ці ігри, блефує спеціально, щоб натиснути на світових лідерів, щоб світові лідери погоджувалися з його політикою, зі всім, що він робить на даний момент, і те, як він хоче керувати, можна так сказати, світовою кулею. Тому, друзі, зараз ситуація не є така, що там в Канаді всі там бігають і бояться і чекають завтрашній день. Але українці, ви знаєте, ви розумієте прекрасно, що життя — це така штука, особливо в теперішній момент, теперішній час світу, коли все міняється, коли новини щоденно міняються, коли якийсь є хаос, коли невідомо, що буде завтра, і ніхто вам не гарантує завтра. Різне може бути. Тому завжди треба бути готовим, принаймні хоч на найгіршу ситуацію, найгірший сценарій, але старатися і надіятися і вірити в Бога, що це не відбудеться. Вам, друзі, бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.